І всім привіт, з вами І.Л, це продовження створення свого села, і ми сьогодні будемо почати будувати село. Так, я здобував елітри, ну, і немало. Так, я ще там стак алмазів знайшов. І потім надаю. Ну, коротше, підготував я шалкер. Я вирішив будувати з білого дуба. Білого дуба я ще зробив собі нове кайло, щоб не усе, стоп, щоб не усе плавилось. Ще здобув багато фейерверків. Так, я побачив ось нове село, але воно мені не цікавить, а цікавить ось це місце. Це знак, що я тут буду будувати. Короче, ось тут буду будувати. Блін, не все там, я пам'ятаю. Ну, ось така рівнина. І в мене ж з'явилось, я хочу зробити кам'яні цегли, а в мене з'явилося таке кайло. Я відразу почав копати печеру, щоб накопати камінчик для цегли. Блін, потрібно лопату. Потім лопату мотигу. А зроблю я це зараз. М, Зроблю незер... А, мене незеріта мало вже. А навіщо мені робити? Ось все. Як вдобно, що в мене ось такий є меч, який мені дав більше стак або більше пороху. Так, це мені не потрібно. Починаємо поки що рівняти. Так, тут у мене почистка. Маленька така.
Не, не ламається. Чому так, так багато скелетів? Спавн чи що? Блін, мене закінчились смолоскипи. І їжа закінчилась. Ладно, я зараз. Я тут е, зарані підготував. Це гнила плоть, тільки засушена. Дуже їстівне. Аж три голоду. Я вночі не хочу працювати. Так і полетіли. У мене ще багато фейерверків. Тут буде початок мого села. Так, фото на пам'ять. Так, так, все. Так, ну що, почнемо будувати. Так, це можна зне... Чому я звичайні дошки так? Я рукою швидше ламаю, алло. Ладно, надіюсь, це був просто баг. Так, візьмемо ось це, ось це, ось це нам мені не потрібне. Так, мені потрібен верстак. А в мене є ще камінь? Так, є. Є багато мусору. Перше, що я хочу зробити, це швидко оформлення моєї печери. Ось щось так. А тепер мерія. Бам. Бам. Я просто не розумію. Доски він не ламає, обтесане не робить погано.
Полічу, зроблю нормальну сокиру. Ні, не буду обтесувати. І буде в мене знову двохповерхова мерія. Хоча я не сто відсотків уверен, що в мене було двохповерхове. Але я хотів двохповерхову. В принципі, гарно. А ось тут ще. Після веранди тут буде столик. Ось, гарно.
А на сьогодні буде невелик... невелике відео. Але такий початок. Наступний, наступний чи к наступній частині я закінчу. А на цьому все. Всім удачі, всім пока.